Вітаємо! Якщо ви ще не зареєстровані на електронному майданчику Українська універсальна біржа, то радимо переглянути відеоінструкцію «Реєстрація на майданчику». Щоб почати перегляд, клікніть по зображенню даного відео на екрані або перейдіть за посиланням, що знаходиться в описанні під цим відео. Якщо ви вже зареєстровані, то щоб почати приймати участь у закупівлях, потрібно поповнити свій баланс у вашому профілі, в залежності від очікуваної вартості закупівлі. Тарифи затверджені постановою Кабінету міністрів України від 24 лютого 2016 року номер 166 про затвердження порядку функціонування електронної системи закупівель та проведення авторизації електронних майданчиків. Також ви можете ознайомитися з даними тарифами на нашому майданчику у розділі «Тарифи», що знаходиться в нижньому меню майданчика. Наприклад, якщо ви обрали тендер, в якому бажаєте прийняти участь, а його вартість становить не більше як 20 тисяч гривень, то оплата за участь становитиме 17 гривень. У разі відміни торгів або визнання їх такими, що не відбулися до моменту розкриття тендерних пропозицій та або пропозицій учасника процедури закупівлі, оператором авторизованого електронного майданчика плата учаснику повертається. Щоб поповнити баланс, перш за все вам необхідно зайти у свій профіль шляхом натискання кнопки «Увійти» на головній сторінці електронного майданчика Українська універсальна біржа. В діалоговому вікні введіть свій логін та пароль. Потім перейдіть у розділ «Розрахунки», що знаходиться у вкладці «Профіль». Перед вами відкриється сторінка з двома кнопками «Рахунок на поповнення» та «Внести кошти». Усі зміни балансу будуть відображатися у рядкові «Наявні кошти». Для поповнення балансу натисніть кнопку «Рахунок на поповнення» і відразу перед вами відкриється діалогове вікно «Сформувати рахунок», де необхідно вказати суму поповнення, яка вам необхідна для подальшої участі у закупівлях, та натиснути кнопку «Надіслати». Для ознайомлення зі сформованим рахунком необхідно натиснути на кнопку «Переглянути». Ваш рахунок відразу відкриється у новій вкладці. Згідно зі сформованим рахунком, вам необхідно оплатити зазначену суму виключно із вашого розрахункового рахунку користувача, який ви зазначили при реєстрації на електронному майданчику Українська універсальна біржа. Протягом 3 банківських днів з дня поповнення рахунку здійснюється підтвердження вашої оплати.
Тому рекомендуємо завчасно поповнювати ваш баланс для подальшої участі у закупівлях. Оплата по цьому рахунку має бути здійснена від імені та з поточного рахунку платника, постачальника із обов'язковим зазначенням призначення платежу, послуги з використання електронного майданчика згідно рахунку та дати. Зверніть увагу, на кожне нове поповнення балансу потрібно формувати новий рахунок. Також рух коштів на вашому балансі буде відображений у вашому профілі в розділі «Розрахунки», де ви зможете ознайомитися з історією проведених операцій. Дякуємо за увагу та бажаємо успіхів у закупівлях!